Вітаю! Розгляну зараз вам таке питання, чого ви не бачите відносно загаданої людини. Намагаєтеся загадати таких рідних, близьких більш людей. Чого ви не бачите відносно загаданої своєї людини? Ім'я скажіть людини. Відео актуальне, коли б ви його не відкрили. Вісімка мечів. Ви не бачите, що людина в дуже великих обмеженнях. Людина в обмеженнях, справді, в якихось обмеженнях. Ви думаєте, що людина не хоче там до вас прийти, приїхати, подзвонити, написати, допомогти вам. Ну, неважливо, кому як зрезонує. Ви думаєте, що вона накручує, що вона не хоче. Ви думаєте, що вона просто вас сторониться, чи не любить, чи ще щось. А насправді у людини дуже великі проблеми. Людина дуже скована цими мечами. Як би вона не хотіла, вона не може. Вісім мечів навкруги, обставини. Ви не бачите, що дуже зв'язуючі обставини цієї людини. І тому вона не може до вас, можливо, проявити.